Микита. Микиті восени мине 14-й. У Микити широкі плечі, великі уші і стрижений драбинкою чуб на голові. У Микити цупкі зашкарублі руки од роботи, як у дорослого. Чоботи на його з грубого доброго товару, рукава на свиті ременем облямовані, як у діда Танасія, що в його Микита другий рік служить за челядника. І ходить він так, як дід Танасій, повагом, легенько перехиляючись із одного боку на другий, так і брови насупить, і говорить так, не зразу, подумавши. Дід Танасій не без того, щоб коли не нагомонів на його, часом і за чуба скубне, а за очі хвалить хлопця. Буде, каже, колись хазяїн. Микита знає це. Вирішив твердо. Буду робить, буду слухать, будуть з мене люди. Микита попрохався святом провідать матір. Не так провідать, як поглянуть хазяйським оком, що там чиниться вдома. Як приїхала сестра з міста, поговір пішов, що там заводиться пустиня. Гризе непокій серце Микиті. Де вона взялася на мою голову? Ославить наш рід. Іде помалу Микита городами, садками, комусь жаліється. А мені оце такий клопіт, такий клопіт. А який же вам клопіт, Микито Романовичу? Та приїхала оце сестра з міста. Перейшов сумний яр, видерся на гору. Перед очима ставок унизу, а вгорі над ставком змарнований сад і подвір'я, руйновище старого полупанка середи. Старосвітський будиночок обваливсь, темніє розбитими вікнами. От клуні стовбичать тільки в бур'янах кілля та сохи. Тини порозтягали люди, сад знівечила скотина та дітвора, що на цвіту обносить овощ. І тільки кропиви та болиголови шумлять там поволі, доганяючи зростом дерева. Позаростали стежки й доріжки, бо навіть люди мало ходять там, тільки діти та собаки повитовкували між дерезою свої кубла. Та ще тучею налітали навесні на привілля гастрольори солов'ї. Спинився Микита, схилився на тин, дивиться, хитає головою. А був хазяїн та який. Все пішло марно. Малий був тоді Микита, всього не пригадає, проте добре пам'ятає ту славу, що пішла по селі якось про середянку. Панні ще немає й 15, а вона дитину призвела, а дитина тая завбільшки, як ложка. Потім пам'ятає натовп коло ставка, а поміж людьми на піску лежить гола дівчина, руда коса, сама вся біла, як папір, а в губах зелене баговиння.
Тоді казали люди, що Середі сталося щось. До церкви перестав ходити, не говів, на люди не являвся, книжки, кажуть, усе читав. Читав, читав, попустив чуб по плечі та пішов одного вечора по селу, вичитуючи людям стихи з Біблії. Все добро закинув, занехаяв, кохається в божій скотинці, завів собі черідку та й живе з нею і літо, й зиму, ходить за нею, розмовляє, спить у місці, на ніч заганяючи в свою пустку хату. Блажен, каже, хто й скотину милує. А половина тієї божої скотинки видохне за зиму з голоду та холоду, спадає на думку Микиті. Довела дочка. Навчав старий Середа дочку розуму, змалечку навчав, з книжок вичитував, до церкви водив, а й того не бачив, що. Татуню, татуню, піду я в сад соловейків слухати. Доходилась. Стояла перед Микитою, як жива, в баговинні, винувата й смутна. Питає її Микита суворо: ну, розкажи, як воно було? Так було. Зітхнула середянка. Взяв він дурну дівчину за ручину та й охмурніла й одвернулась. То й що? Допитувався Микита. А вона одвернулась, мов не чує. Бачиш, Микито, як низько, низенько нахилилось небо. Коли б настромив на паличку картоплину та махнув, то, мабуть, докинув би до його. А проте не хоче казати. Ну, та далі Микита й сам знає. Бачив же, як цілуються люди. Колись увечері панич із економії перестрів за левадами Миколину Варку, а Микита вертався саме од тітки з хуторів. Вхопив той панич дівчину за стан та й тисне, через руку перехиляє. Микиту взяла охота, давай присліджу, що роблять на самоті хлопці з дівчатами. І сунувся тихенько в рів. Рачки підліз ближче, висунув голову, дивиться, слухає. Місяць світить, видно, як вдень. Варка зразу була почала кричати та пручатись, а потім чогось умовкла. Чує Микита, а вона тихенько, то вже й не в серце, ой не тисніть, каже, бо то ж болить. Кладе йому голову на плече, а коса впала з голови, повисла над землею. Повертає панич їй лице до місяця, повертає, в очі зазирає, а їй ніби соромно, та ще й очиці приплющила. Стало тихо-тихо, слухає Микита. Запищало, мов ластовенята в гнізді. Цілуються, догадався він, та й злякався, дурний, чогось так, що хотів вискочити з рову та й скільки духу гнати, не озираючись.
Побоявся тільки, щоб панич не наздогнав та не налупив. Потім панич схилився та щось шепоче, шепоче їй нишком. Про що саме не чув Микита. Почув тільки, як голосніше сказала Варка йому вдокір: «І які ж бо ви? Хіба ж я така?» Так, так, Микито, отак саме й зо мною було, смутно головою киває Середянка. Зітхнув. Ех, батога на вас та батога. Загадався. На горі за ставком завмерли химерні контури верхів дерева, мов на горельєфі група сонних людей. Он вартовий інвалід закинув руки за голову, коліна вгору, спить. Панна откинула косу, рукою од місяця затулилася, спить. Дрімає над колискою мати. А он подорожній у степу в екіпажі, на голові кепі, голову в шинель, руки в рукава. Поганяй, куди знаєш.